Далі у нас Татарстан починає альбом. Пише 10, 12, 12 фунтів. Ну, не знаю, чи воно стільки коштує. Можливо, і коштує. Я тільки пам'ятаю, що була двостороння колись. То вона десь чи 20, чи 30 євро десь продалась. 8,50. Так, оця, здається, двостороння. Ця двостороння. Ціни тут не пише. Думаю, вона буде найдорожча. Так, трошки якась вона хвиляста. Перегину немає по центру. Таїланд набір. Скільки той набір коштує? 16,50. Я думаю, 16,50 то тільки оця одна коштує. Можливо, навіть і більше. Дуже класний стан. Зазвичай вони з якимись плямами бувають. А тут прям ідеально. Так, ну ця десь до 5 євро, ця до 10, ну ця, певно, 15-16. О, двадцяточка. А там, до речі, 16,50 за 4 штуки. О. Ну, тут вже є плями. Перегину нема центрального, але плями є. З обох боків. Але я думаю, навіть в такому стані вона десь мінімум 20 євро буде коштувати. 53 рік. 500 бат. Який це рік? 75-й. 22,5 фунти. UNC. Класний стан. Ну, можливо, і 22 євро буде коштувати, можливо, навіть і більше. Тут уже вирізки кольорові пішли. Напевно, це вже новіші якісь. Ці чорно-білі — це старіші. І на них і ціни нижчі. 8,50. Ну, плюс-мінус. Ні, вона ж з перегином. Вздовж і поперек не може бути. В UNC, можливо, б коштувало десь 10 євро. Так то навряд чи.
Так, ця десь в районі 5 євро. Квадратна. А там пише 6. Та ні, ну, тут забагато. 4,50. Це пластикова. Тобто щось також, я думаю, задорого. Якісь трохи ціни зависокі, мені здається. Або вони подешевшили. 47 фунтів. 500 бат, 96 рік. А ця, можливо, і коштує 47, а можливо і більше. Ну, класно. Така здоровенна. З пластику. Тут ця відносно недорога. Десь, думаю, до 10 євро. Ця також десь до 10 євро. Ці з обігу. Ну, наприклад, тисячка, думаю, буде менше, нижче курсу в такому стані. Тобто по курсу це десь 1000 гривень, плюс-мінус. Ну, можливо, навіть і 700, а може і нижче буде. Так, це у нас Тібет. 10 фунтів пише. 100 шранк, 41 рік. Десь вона буде в такому стані 15 євро коштувати. Жорсткий такий перелом. Та й края, як бачите, не ідеальні. <laughs> Далеко не ідеальні. Так, обережно. А, погнув. Ай-яй. Обережно, є. От саме за це я не люблю старі банкноти. Мається на увазі в поганому стані, бо десь не побачиш, зачепиш і все. Так, ці десь в районі 5 євро. Ця може навіть до 10 буде, але з такими плямами то навряд чи. О, Тонга. 4 шилінги, 1966 рік. UNC. Оця десь до 100 євро буде коштувати.
Клас. Ідеально. Кути, можливо, не зовсім. А так, в принципі, бомба. Тут пише 75 фунтів, ну це десь і є 100 євро. Виходить, її ціна взагалі не виросла, невідомо з якого часу. Тонга 20 панга. Також ідеальна. Куточок прим'ятий. Ну, десь в районі 20 євро, думаю, буде. Так, тут набір йде з Мальтійським хрестом. Набір зразків в районі по 10 євро за штуку коштують. Плюс-мінус. Пише 30 фунтів за набір за 4 штуки. Ну, десь так і буде. Можливо, трошки більше, десь 50 євро може за 4 буде. Так, тут нічого цікавого. 500 тисяч рублей. Півмільйона. Десь 5 євро. Це нові. Що тут пише? 4,50 за 3 штуки. Та, ну не знаю, навряд чи. 4,50. Так, тут 9, 17. Та я думаю, ця по 5 потягнула. Ну, ця може ж теж до 5, якщо в UNC. Але мені здається, що у них є от якісь вм'ятини. 228 фунтів. Також навряд чи. Максимум 10 євро. І Тонга, Тринідад і Тобаго. Ну, також нічого цікавого.